Так, поставили нові акумулятори на скутер 120-ки. І зараз будемо робити покатуху, тестувати.
Та не може там бути. Не може?
Там ще може бути окислиться контакт на лампочці. Можна.
Андрюха рванув, як нові акумулятори пече. Не можу його догнати, я того печу максимум, а він шпарить на всю. Ну, Андрію, давай. Що ти так довго? Самий скорший скутер і так довго їде. Я вже замучився чекати тебе. Що там, як апарат? Заскучив вже, ні?
Пока да. Що торкнувся цього електропастуха, впиздить він мене?
Ну, а чого ж ні?
Да? Щоб тут було.
От що мені подобається, що тут куди не поїдеш, всюди є коні, всюди коні. Люблять вони тих коней і все. А в нас тримають коня, як поки він може робити, доти тримають. Не може, здають. А так, щоб хтось тримав, я не знаю таких людей.
Так, Руслан тест-драйв коло коней.
Дивись на колеса.
Ого! Та. А ну, Андрюха.
Так що я.
Може,
Мені ж пофіг дим.
А ти представ, що я...
восьмерку малює.
Чуєш? А то я шестикольосною, що б я тут робив?
Та.
Плакав би. Давай я ще разочок.
Пошо. Руслан. Другий заход тест-драйву показує, як маневреність свої коляски.
Яшка, на. Яшка. А там он ззаді такий замотаний. Що ж він такий замотаний? Що такого не бачив. Коней тут люблять і доглядають за ними. Що таке? Що з тобою, друже? Що тебе так замотали? Кусають тебе так чи що? Чи ти вспотів? Ну ладно. То його проблема. Ми поїхали далі. Але довго їдуть. Самі бистріші і саме довше їдуть. Все десь петляють, петляють. Ну що, Андрій, як? Розкажи враження. Не їздив ти 3 місяці на ньому.
Та добре враження.
Добрі враження.
Співають вони чи що?
Я не знаю, вони тут щось тестують.
Так резину мий.
Резину провіряють, як вона їде по мокрому.
І він дивився, він розганяється, йому там якесь колесо рандомно.
Он до той, з тої сторони, де круги робить.
То БМВ поїхало. Бач, він стає на мокрій. Там поливають. Типу він на мокрій дорозі зупиняється.
Резину тестують чи що?
Ну тут кожного разу інакші машини і кожного разу тут інакші тусовки. Що він буде робити?
Тормозить.
Ну, чуть-чуть занесло його. Чуть-чуть занесло.
25 на табло.
Ага. Поїхала друга.
Що тут для висадки якоїсь скорості?
Щось я не розумію, що там робиться. Ну, тормозний шлях змочили.
22 на табло. На цей.
Він дуже помало поїхав. Теж його щось занесло.
Скільки на табло?
22. Хлопці з лука шмаляють.
Тормозить.
Попав бобра. Бобер, курва. Дорога гарна, можна кататися. І погодка дозволяє. Погодка взагалі шепче сьогодні. Ще сьогодні і завтра, і все похолодає. Буде настояща осінь. О, у мене прищака вискочив. Ага.
Прикинь.
Кому цікаво, такі покатухи, насипайте вподобайок. Буде таких покатух куча. Лебедики.
Дивись уважно під ними, скільки цих є. Риби під качками.
Під качками риба должна бути. Да. Ось все, диви. Андрюха, та ти що? Руслан, ти бачиш?
Бачу.
Як ти що, диви?
Риби тут хватає.
О, ти що, я не знаю, що прикольно. Це щось червона така.
В тіньочку так кайфово. І сьогодні жару дає. Погода сьогодні взагалі класна. Дуже гарно. Погуляв, покатався, нагуляв апетиту. Класно.
А тут ми були попереднього разу.
Забуксували.
Перед сходами застрягли, забуксували. Зараз ми дивимося.
Тестуємо. Я її даже не парюсь.
Тестуємо коляску. Ого!
Так, зараз ще разочок тако на маленькому ходу.
А ну. А ну.
Це різниця. Різниця в апаратах.
В апаратах.
Там такі.
Геть не буксануло. О, ну, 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 ну.
У мене батарейка вже сіла.
Андрюха. Андрюхи взагалі немає.
Я пробуксував трошки.
Що робить? Що вони роблять з цими роверами?
Ну але все, яка різниця? Яка різниця все? А ціна капець. Що ти собі? Весь стою.
Да. Ого! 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 Здавай задню!
Давай, давай, ти знімай.
Ого!
Мощь, правда?
Руслан, ти даєш! Та все. Андрюха, де ж ти витягувати зараз? Не. Ця коляска неможливо, щоб вона загрузла.
То, блядь, то машина.
То машина, каже Руслан. Воно, він її навіть сам пихає, блін. Воно виривається з-під колес. Пісок риє.
Ти що?
А я що, погано їхав, що?
А ось мій ровер самий кращий. Хоч швидше їхати, крутиш сильніше. Помаліше, крутиш помаленьку.
У мене теж нова місце є, да?
Ось такі справи. Це у нас тут така.
Їдемо на ту карусель, да?
Все, їдемо на карусель.
Жух-жух і там виїдемо.
На карусель.
Да. Було трошки адреналіна. Тут є такий пандус цікавий. Не знаю, для чого його придумали, ну. У. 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 Бля.
Я не знаю, для чого такий пандус, а вже Вадим виїхав. Для чого придумали, ну прикольно. Тут Феррарі і машинки. Червоненька стоїть, ото вона в прошлому тижні була накрита. Якась нова. Гарні апаратики є. Тут Феррарі, а тут БМВ. Відкрито там? Ох, тут апарати. Та ти що? Га? Я не знаю, тут з номерами я би не казав, так, щоб фотографуватись. Га? Та. Ходи. Ну ходи далі, ходи, тут майстерня. Ого, тут апаратів. Куча. Та там купа людей, купа людей, не їдь. Де коло тої білої ставай.